Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні! Героям слава! Значить, сьогодні у нас по плану хочемо створити нову сім'ю. Тому оце, оця взагалі щось нас розочарувала. Ото три штучки привело і все. Вирішили, хлопця відсадили вже тиждень як. Ну, держать то ми їх будемо, звісно, до останнього, ну, не видно тут нічого. Значить, хлопця відсадили, і от з цих дівчат, тут їх дванадцять штучок, виберемо більших. І сьогодні створимо сім'ю. Зараз візьмемо, виловимо їх всіх у клітку і потім переставимо перегородочку сюди. І будемо на ваги і туди. Ну, я думаю, там більше чотирьох кілограмів до п'яти повинні бути дівчата. Це їм по півроку. Якраз там, ну, два дня не, не залишилось до, до півроку. Ну, то, як кажуть, не дуже важливо. Вирішили їх убирати, а робити но, з нових дівчат, бо це щось п'ятдесят відсотків це занадто. Якби там одна-дві не привело, а це три привело, три не привело. Це щось, може, може взагалі той хлопець щось, ну, перевіримо. І тут у нас ось о, вагітна, ми вже чекаємо, чекаємо. Кожний день ходю тут, як, не знаю, як манну небесну чекаю. Ось тут соски отакі вже, сто відсотків. А тут іще одна, он та. Ні, там єле-єле знайшли ми соски. Уже вони три місяці без хлопця. Так що ми її вирішили убрати.
А воно вона на углу, ні?
Ось, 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 ні, ні, ось, ось вона, ось вона, ось.
А, оця вона.
Нема ж ні міста, нічого, дивись.
Ага.
Ось ось видно, сос, сосуть, бач?
Да, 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 бачу, бачу.
І так. Оце тут вона. Ну, соски єле-єле вчора знайшли там, як, як її то, пшенинка там таке, блин. Що... А ці добре. Ну, буде п'ять, залишиться п'ять дівчат під рижого. Поки рижий тут ще працює, поки ще ця приведе, це десь в березні, а то і в квітні, мабуть, туди він попаде до них. Ну, оце такі зараз плани. Зараз вилавлюємо. І, бо він вже співає, йому вже сумно, хоче до дівчат. Ну і дівчата до нього там стають. Вон, бач, нюхає, нюхає. Уже вони хочуть.
Капець, на контрасті вони такі маленькі, бля, <laughs> дітей там.
Ну так, е, до речі, хлопця зважив, оце як відсаджував його, десять шістсот. А був же він у нас, жалко, нема тих записів, да, що ми, ми ну, викинув я ті бумажки старі.
Ну да, десь вони, да.
Ну там він був кіла три-чотири, ну чотири, мабуть, був.
Угу.
Так, значить, зараз переставля, пере, викидаємо їх, а потім, як вже будемо на ваги кидати, включаємося. Так, все, ми їх пересадили, зараз тепер беремо. Вони такі трошки шугані у нас стали. Оце така сама більша.
чотири шістсот, чотири сімсот.
О. Ні, ні, не більше. Іди. Диви, ти з ним балакала? На, диви, яка тобі діваха. Молоденька.
Ма стандартика чи
Та щас давай подивимося спочатку.
чотири сто.
Щось маловато вроде, да? Що, давай туди поки кинем, да?
Ну кинь, да.
Щоб... Ну, хоча чотири кілограма.
Да, пока сейчас это, блин, пока те. А ну оця, оце серебро візьми в углу, оце сиди.
Оце, да?
Оце візьми.
Здоровеньке вроде.
Да.
А ну, да, ну да, така вроде.
Може там вона така дебела була. А, ну чотири з половиною.
Ну, пойдет.
Бери чорну, там одна вона.
Давай сначала шоколадка.
Ще шоколад.
Така добренька вроде. Да. Така.
чотири триста.
Ну, ладно.
Ну, чорна вона менша буде, я думаю, десь до чотирьох, наверное, чотири може. Ні, це ж так.
Десь стандартика. Ну, що ти п'єш? Ну, це маленьке.
Да, да, ну, да.
Вони стандартики завжди маленькі.
Ну, три восемьсот.
три вісімсот?
Да. три восемьсот, да.
Ну, маловато.
три семьсот, три восемьсот, ну, короче, так. Так и так пойдет. Стандартики тоже надо. Ну, одна чорна у нас, а наскільки вона?
Одна, да.
Маленька чи така?
Ну, така десь до чотирьох или чотири може.
чотири чотириста.
О, чу.
Нормально.
Ха, щось так казалося.
А ми тут така, да. Візьмемо ще одного стандарта, то там.
Так. Сейчас, п'ять штук уже.
Ну і що?
Давай спочатку оцю. Ось здоровенька, щоб ми її. О.
А. чотири п'ятсот.
Да?
Да.
Ну, пойдет.
Ну це шість.
Угу.
Ну сім хватить, да?
Да, да, всем.
Ну, а ну давай подивись, що ми візьмемо. Стандарт вроде маленький, да?
Ця теж шоколадка мала.
А та, там ми туди кинули это.
чотириста.
Серебро. Серебро.
три, чотири вісім, а, чотириста.
чотириста, да. Ну це маленька шоколад.
Ну, давай то. Ну, сважим куда. Да, це маленька, та не будемо.
Ну, не будемо кидати. три сімсот.
Ну, да. Сейчас там рас... это, серебро там більше.
Серебро, да.
Оця вроде, да?
Ну, ну бери, зараз переважимо, яка разниця, давай. Зараз щось переважимо, щось подивимось. чотири п'ятсот.
Mm.
чотири чотириста, чотири п'ятсот. Ну, да, все. А ти їх тоді на місце. Это стандарт, візьми, скільки вона.
Ні, це малесенько.
Ну, малесенька, наверное, три з половиною десь. Хоча так хер знає. Да, три з половиною, три шістсот.
Ну, та, воно ж видно, що воно.
Ну все, ти їх закидай так.
Ну, зараз кинемо і все.
А, кинеш?
Уже проб'є.
Щоб більш-менш знати там до...
Ну, да.
Ну це ж може і менше ж вони ж бути на місяць вже.
Ну, та ні.
три сімсот.
Угу. Ну да, там же ж скільки штук уже прокинули.
Ну скільки штук, да, там ж менше. Це вони тобі і менші, на кіло, на кіло тобі вони і менші.
Ну, конечно, що.
три дев'ятсот.
три дев'ятсот?
Да.
Ну, то якраз нормально.
Вон диви, як співає, па.
Та ну, дякую. Так, есть.
До чорної співає.
Так, сейчас кинем арбузика.
Ми не хочемо, да, па? Ми не хочемо. Ми ще маленькі.
А. А чого вони маленькі?
Не, ну типа, знаешь, <laughs> мы не хочем.
Ще не готові, да?
Да. Но это лучше, чем ко мне они попадут.
Природа. Ну да, на зарезку. Так, диви, він уже умолотив і ще хоче.
Ага. Диви, малыши як їдять, а ну сейчас.
Так, я ще кину, дай кину ще.
Кому, малим?
Та ні, бо ти ж забере, а одна буде голодна.
А, ти? А кидай, кидай, кидай.
Ще один кину. Ну, стресують вони, потягали за хвоста. Ну, малі, да, топчуть. Деревинку там підпиляли поганеньку, так вони гризли он. Тільки кинули. Малі хорошо гризли. А це вони теж на гарбуз переключились.
Які у нас тут різнокольорові всі, папа.
Ну да, прикольно.
Ну тут стандартів чимало, диви.
Да, да. Чорних, чорних, по-моєму, взагалі я не бачив тут їх.
два, чотири, п'ять. Чорних. Е...
Ну, не бачив я. Шоколадки є, не, небагато.
Ні, не ви, шоколад.
Тоже, о, а вон одна.
Вона одна, дві і там третя.
А ось ось, ось друга.
Ну ось раз, о, ось два сидить.
І, а, а, да, близько ось.
Ну така. Ось три, а, чотири.
Ну вони, бачиш, з під этим.
З під, сер... з під серебром, типа, трохи.
Да, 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 да. Ну не, да, чорних взагалі нема. Ну, нічого. Може он в друг, другому виводку буде.
Біленький. Біленький ж є. Он де вмивається під стіночкою.
Да.
О, мамаша пішла.
Та я їм считаю, ще, щоб всім було, на, на кожному, щоб було.
Та я понял, не, ну. Не, ну пофіг, мамаша сіла, екран закрила.
Ну це ж уже через скільки там, подожди.
Ну, отсаживать.
двадцять п'ять, двадцять п'ятого це ж воно біле, бачиш?
Ну через неділю ти казав, чи що?
Ну більше, дві, почти дві, да.
Більше, дві. Да. Ну яка, ну тут.
Ось, оце ж вони більші, це десь десять штучок їх там, по-моєму.
Оці.
Да, десяток. Отсадили.
Це ж там один рижий, і там білих, ну той крупний, самий здоровий, він же там один.
Да, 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 да. А де він? Ну, то, наверное, там він воно. Он, по-моєму, то він там запутався у ветке.
Ти думаєш, ото там, ото вилазить.
У ветке, он, он поліз.
Та подивимося, та то.
Ну, може. Ну да, теж ж на, на ваги кинемо, на то. Там воно і так візуально буде видно. Місяць це, це багато.
Ну да. Ну ось візьми цього біленького зрівняю, що ще їсть з мамкою, а ті, що побільше.
Ну да, вроді би так.
Де вмивається кулачками, де.
Угу.
Ну, воду п'ють, теж я заходив. Тут у нас жарковато, це зараз двері відкрили, а так двадцятка, мабуть. Дебел. Так, ну, на, не наче те, що хотів, о, качаються, диви. О, диви, гризуть. Бобри.
Ну, ага, десь зажерли.
Де наша красунечка? Ось де. Диви, красунечка.
Чорномордець.
Красунечка наша приповзла.
Тоже така здоровенна, да?
Да, де. Що?
Ну і стандарт тут хороший, да, па?
Да, і воно, да, більше, да. Крупненький такий. Що ти, красуня?
Шоколадка. Тут чорних у нас же нема, да? Тут два стандарта.
Не, есть, воно чорне, воно чорне сидить.
Є чорна?
Одна ж є.
О, ну нормально.
Є, є.
Так що будуть, папа.
Що ти, що ви нюхаєте? Я там тільки дав, гарбузик поїли, да. Зараз качанчики ще дам. Да. Ой, оце, це ще цей хомяк наш, тут красунька, диви. До речі, сьогодні давав утром этот, кашу. І заліз туди, ну, кормушки порозтягували. І прибігає сюди этот же ж, лимонний.
Рис. А воно він сидить.
На, сидить. Такий, я руку засунув, він мене понюхав, я йому під, під бородку там почухав, голову почухав. Даже не муркнув, не, не хрьокнув, не муркнув. Потім тільки раз одійшов назад, я заліз, взяв. Сьогодні якийсь в нього, мабуть, настрій. Наверно, щось було.
Любов була.
Щось було.
<laughs>
Ну, дай Бог. Ну, на цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Мирного вам неба. До побачення.